Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ, звуть мене Ольга. Зараз у нас з вами буде оглядовий майстер-клас по шкарпеткам. А тому хто зі мною давно, він полюбляє такі майстер-класи, хто тільки випадково зустрів мене на просторах YouTube, йому цікаво, то підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Влашо-, зручно влаштовуйтесь та починаємо. Зараз в мене в наявності я нав'язала деяку невелику кількість шкарпеток, хочу їх вам просто показати і розповісти про них. Значить, почнемо ми з вами з шкарпеток, котрі вони неординарні, тому що це шкарпетки з пряжі ручного фарбування. Пряжу ручного фарбування я купую у Валюші Давіденка. Посилання на її магазин буде в опису, обов'язково переходьте, замовляйте. Дуже приємна жіночка і в неї пряжа ручного фарбування дуже класнюча. Я купую не тільки пряжу під шкарпетки ручного фарбування, в мене є і плечові вироби, зв'язані з її пряжею ручного фарбування. І светри є, і кардігани є, і чоловічий светр є, тобто багато чого є зв'язано з пряжею ручного фарбування. Носиться нормально, купується нормально, все добре. Завжди можна обмовити, якого кольору ви хочете шкарпетки. Наприклад, ось така пара в мене жовто-блакитна з рожевими крапочками. Вона однакова. Ви зараз зрозумієте, чого я підкреслюю, що вони однакові. Дивіться, однакові права, ліва, однакові шкарпетки. Значить, в мене от залишився залишок, а, тут ще будуть смужечки, тому що от це в мене, значить, вага таких шкарпеток, це розмір тридцять сім тридцять вісім, значить, вага таких шкарпеток п'ятдесят три грама в мене вийшло. Значить, тут в мене, ну, тут в мене майже на столі у всі за зміцненою п'яточкою, зміцненим носиком і от з такою резиночкою поверху. Оцей раз в мене майже, ну не всі на столі в мене зв'язані по одному. В мене є майстер-клас, кому цікаво, там чоловічий розмір, ну я там показую, як в'яжеться і такий зміцнений носик і зміцнена п'яточка. Тому кому цікаво, на нього теж буде посилання, переходьте і дивіться, будь ласка, в'яжіть своє задоволення. Значить, от я в мене з цього моточку, що я зв'язала оці шкарпеточки, в мене отакий залишок. І ще в мене вийшло отака бордова пара, де отут за допомогою методу Хелікса я зв'язала смужечки, такі от смужечки, так? І носики у шкарпетках в мене отакого кольору, от вони, такі потішні, теж така потішна, красива пара. Це в мене теж розмір тридцять сім тридцять вісім, але є різниця. В чому є різниця, дівчата? Є маленькі нюанси. Коли ми в'яжемо на любу ногу, ми повинні е, розуміти, е, яка нога, буває різна повнота ноги. Від цього залежить, от, наприклад, отут е, і то, і то в мене розмір тридцять сім тридцять вісім. Але от навіть добре тут бачено, якщо отак от прикласти, от вони. Зараз давайте я тут приберу трішки, отак ми потім будемо потихеньку брати, і я буду показувати шкарпетки, котрі я нав'язала. Якщо отак покласти, ми бачимо, що вони по довжині однакові, от, однакові, так? Але оці ті, що бордові, вони, бачите, вони трішки більше. Трішечки-трішечки. Чому? Тому що тут в мене е, худа ніжка, а тут повна ніжка. Тому, от, наприклад, коли я в'яжу шкарпетки на повну ніжку, то есть, на прикладі, якщо я в'яжу от на худесень, на худеньку е, ніжку, то я набираю на свою щільність тринадцять петель, п'ятдесят дві петлі, тобто по тринадцять петель на спиці. А якщо я в'яжу на повну ніжку, я беру по чотирнадцять петель на спиці, тобто в мене п'ятдесят шість петелечок. Тобто, якщо це розмір тридцять сім тридцять вісім, якщо це розмір тридцять дев'ять, тридцять, там, тридцять дев'ять сорок, то, наприклад, якщо це худа ніжка, то я набираю якраз от чотирнадцять петель п'ятдесят шість. А якщо це повна петеля, ножка, то я набираю ще п'ятнадцять, щоб було петелек на кожній спиці. Тобто, якщо ви в'яжете окремо собі, ви можете поміряти, а якщо ви в'яжете на замовлення чи на подарунок, одне з питань повинна ви повинні розуміти для себе, це повна ніжка чи худа ніжка. І від цього від, відштовхуватися. Тобто, от з цього моточку, котрий я купувала, в мене вийшла отака пара, потім в бордовій парі в мене вийшла, за допомогою Helix я пагалінок зв'язала і окремо такі носики. В мене вийшли такі чудові веселі шкарпеточки. Дівчата, в мене бордового кольору етикетки нема, але це оця пряжа, котра з Alize Superwash Comfort, котра отак упакована. Бо там є різні упаковки, тобто у мене нема номеру е, етикетки, але бордовий колір там один. Тобто оце в мене така пара, отака чудова в мене вийшла. Потім, що в мене ще з'явилося на світ? А, в мене ще з'явилася ось така пара, вона в мене є. Я називаю права-ліва. Чому так називаю? Тому що вони а, різні. Тут не одна смужка не повторюється. Є смужки біль, більш довгі, більш коротші, ну, тобто різні смужечки по ширині. Це в мене теж я купувала, це теж пряжа ручного фарбування. Просто ці шкарпетки, вони будуть неодноразово на моїх майстер-класах оглядових є, тому що ці шкарпетки в мене донька випросила, сказала: мама, це будуть мої шкарпетки. А так як я купувала пряжу ручного фарбування, ось так вона виглядає. І в мене отут от є залишок. Тобто я купувала, і в мене виходить, отут буде пара. І потім з двох залишків ще одна пара. І я потім покажу, які всі три пари в мене вийшли різні. Це теж мені фарбувала Валюша.
Це теж в мене розмір тридцять сім тридцять вісім, щоб не повторюватися, на столі зараз в мене всі шкарпетки зі зміцненим п'яточкою, зміцненим носиком. Майстер-клас по ньому є, тому я на цьому зупинятися не буду. На цей раз в мене, на, буває, я різні п'ятки в'яжу, але оця партія шкарпеток в мене вся зі зміцненою п'яточкою. Ну, я просто полюбляю зміцнену п'яточку. Потім ще, отут теж є своя родзинка, це теж пряжа ручного фарбування. Дивіться, яка яскрава. Чим мені подобається пряжа ручного фарбування? Тим, що ви розумієте, що це шкарпетки, котрі вони неповторні. Тому що це коли фабричне фарбування, вона, воно є фабричним. Коли людина фарбує сама, другий раз вона вже так не пофарбує, в неї просто так не вийде. Обов'язково якась смужечка піде чуть-чуть по-другому. І тому ви розумієте, що ці шкарпетки будуть тільки у вас єдиної, а ілі якщо на подарунок, то ви розумієте, що таких шкарпеток більше не подарують. В чому родзинка оцієї пари? Бачите, вона така, така цікава, вона така яскрава-яскрава. Значить, десь в мене теж тут було, значить, зеленого кольору в мене залишилось, от, бачите, скільки. А клубочок ще є. Значить, що в мене вийшло? Значить, тут було, я його купувала. А Валюша, мені подобається, що у Валюші можна іноді купити, що це буде от як тут, отут сто грам, сто грам. І ось тут було сто грам, одну пару я зв'язала, і в мене ще залишилось. Розумієте, про що? Тобто, якщо от в мене тут двісті грамів, то це в мене буде три пари розміром тридцять сім тридцять вісім, ну і ще якісь смугастики вийдуть, котрі, от, якщо взяти потім однотонну пряжу любого кольору і просто пустити по ній смужечки. Я обов'язково потім я на якомусь майстер-класі про це покажу. А от, але у Валюші ще також є, от коли вона ем, продає і фарбує, а, от, наприклад, оцього кольору в мене було п'ятдесят грамів, а, а зелений, от такий яскравий зелений кольор, було двадцять п'ять грамів. І от коли я зв'язала першу шкарпетку, зазвичай, коли я починаю в'язати носик зміцнений, от, отут у мене ось тут починається, я зазвичай оцей носик роблю одного кольору. А зараз покажу, і ви зрозумієте, про що я говорю. От, дивіться, бачите? От я вам два приклала. Тобто отут в мене, отут десь це однаковий розмір. Тобто отут в мене починається носик. Він в мене спочатку на першій шкарпетці був повністю зелений. Але я потім зрозуміла, що мені не вистачить пряжі, тому що в мене зміцнений носик. В мене оця резиночка, я люблю її вис-, е, в'язати, вона в мене ось тут вісім з половиною сантиметрів. Це в мене моїх тридцять три дочки. На мою щільність це виходить вісім з половиною сантиметрів.
Тому для того, щоб мені потрібно, якщо ви, от ви купуєте, потім будете купувати, е, люди, котрі продають пряжу ручного фарбування, вони іноді фарбують е, на двадцять п'ять грамів окремо. Тобто от на одну пару, щоб були різні, от п'яточка, резиночка, носик, можна було зв'язати отаким чином. А, зазвичай продають по двадцять п'ять грамів. То ви повинні розуміти, якщо ви будете в'язати звичайну п'яточку, то вам вистачить. Якщо ви будете в'язати, от як я, зміцнену п'яточку, то вам тоді оцей носик потрібно робити меншим розміром. То от я спочатку першу шкарпетку зв'язала, вона в мене була вся зв'язана тут вся зеленим таким кольором носик, це де починала зміцнений, зміцнений носик, а потім зрозуміла, коли я вже е, зрозуміла, скільки в мене залишилося, я просто переробила. Таким чином в мене вийшло. І це теж в мене на розмір тридцять сім тридцять вісім, але на повну ніжку. Ось вони такі яскраві, класнючі. От ото зараз в мене тут було три пари зв'язані таким чином. Потім це в мене, я теж давно колись купувала пряжу, дівчата. Це пряжа в мене, вона така класнюча. А це взагалі та італійська, італійська бобінна пряжа, ось вона отак виглядає. В неї, ну тут от метража нема, але вона трішки товстіша, ніж оця пряжа, котра Superwash. Але я все рівно в'яжу її спицями двічка, двічка, так? Єдине, що, наприклад, в мене є теж розуміння, що вона трішки товстіша. Тому я просто, наприклад, якщо мені отут по довжині, от коли я вже зв'язала п'яточку, коли вив'язала клін підйому, зазвичай, от, от коли закінчила клін підйому і до носика на розмір тридцять сім тридцять вісім, я, мені потрібно зв'язати тридцять п'ять рядочків, я в'яжу тридцять три рядочки. Тому що пряжа трішечки товстіша. Ну це, дівчата, у кожного своя щільність, у кожного повинні бути свої розрахунки. Вони у всіх абсолютно різні. Якщо комусь допоможе, я там спочатку, в мене є майстер-клас з таблицями, але там, дівчата, це мої таблиці, це таблиці на мої розрахунки. До мене потім багато людей зверталося, і от ми зв'язали по вашим таблицям, а у нас не вийшло. Не вийде, тому що у кожного свої, своя щільність. Вам просто дуже повезло, якщо ви попали в мою щільність. Тому що я, наприклад, одного часу в'язала для модельєра, то мені було дуже тяжко, тому що, наприклад, якщо вона в'язала спицями троєчка, то мені приходилося в'язати спицями два сімдесят п'ять, тому що я не попадала в її щільність на її розмір спиць. Тому, дівчата, тут придавайте увагу, тут просто родзиночки різні, маленькі, вони є. Тобто, оце теж, це, я навіть, дівчата, зараз не знаю, скільки коштує ця пряжа, тому що ну, я її ще купувала, мабуть, десь о, в двадцятому році, вона така була кілограмова, то тут от, ну, от залишилося от, от стільки. Тут, я не знаю, може залишилося ще на дві пари шкарпеток.
Потихеньку вона в мене теж закінчується. У мене просто багато різної пряжі. Потім, дівчата, оце все в мене ще залишилось вже на столі. Це в мене шкарпетки. У мене зараз всі, у мене просто в замовленні були, я ще не вив'язала всі чоловічі, а у мене було просто чотири пари, надо було потрібно зв'язати на тридцять сім тридцять вісім худеньку ножку, звичайно, і чотири пари зв'язати на повну ножку, теж розмір тридцять сім тридцять вісім. Оці шкарпеточки, ось вони, вони це оце пряжа. Хто ще не в'язав, дівчата, на всякий случай, це Alize Super Wash, а от колір, номер сімдесят сім нуль сім. Отакі у вас вийдуть. Я вже неодноразово їх показувала, тому що, в принципі, не першу пару я таку в'яжу. Потім ще отака пара. Мені взагалі дуже подобається. Я такі навіть в'язала Family Look. Дівчата, отака пара в мене була Family Look. Вони були з задоволенням, їх носять і чоловік, і жінка. А, ну, тому що отут сіро-рожеві ні, чоловікам такі не в'язала. А отаку пару я в'язала Family Look. А, дуже класно виглядають. У мене десь є фотографії, хто підписаний на мене в інстаграмі, на фейсбуці, бачили. Alize, це оце, оця пряжа, тут номер двадцять сім нуль один. Тобто отакі можна в'язати Family Look. Вони класнючі. Потім отакі я теж в'язала, дівчата, Family Look. Вони теж класнючі, такі фарби осені. А, ну тут я не знаю, от вона ось так виглядає. Нема в мене етикетки, нема. Нема в наявності. Це я підбираю залишки, в мене багато залишків, дуже багато. Вони будуть в мене і смугасті, які хочеш. Потихеньку я буду показувати, що можна вив'язати із залишків. Тут в мене а, вийшло підібрати однакову пару і зв'язати отак. От. Ну нема номеру етикетки. Ну, от, коли заходите в магазин і бачите, виглядає ось так. Потім в мене до вас є ще таке невеличке запитання. Це шкарпетки я побачила на Пінтересі. Мені дуже сподобалося. Вони отут з шишечками такі, да? Отут з протяжечками. А, я їх в'язала, це саме, ну, світломолочний колір, дівчата, це номер пряжі. Це вже я в'язала з вот этого Alize. Так, де тут у них номер? Вот колір нуль один лот. Ось вони. Это вот это Alize Superwash такой Artisan Cotton. То я хотіла запитати, це мені було цікаво, я сфото-, подивилася, як вони виглядають на фотографії. Тут нічого складного такого вроді би як і немає. Але я буду ще такі в'язати. В мене ще такі шкарпетки є в замовленні тільки другого кольору. Я буду в'язати ось такого кольору. От вони. Alize Superwash Artisan. Вот это вот у мене такий колір буде. Таке топлене молоко. Таке, таке, як, як з кофем чуть-чуть додано.
Тут колір чотириста тридцять один. Якщо потрібно, пишіть в коментарі, я зроблю майстер-клас. Чому? Тому що, дівчат, на просторах YouTube дуже багато різних майстер-класів. Якщо потрібно, я зроблю майстер-клас ось з такими шкарпетками, як, як вони в'яжуться. Тут я в'язала, це в мене теж розмір. Ну, у мене зараз жіночі всі тридцять сім тридцять вісім, тут в мене на чотирнадцять петельках зв'язано. Тобто п'ятдесят шість петелек по колу, чотирнадцять петелек на спиці. Якщо цікаво, будемо робити майстер-клас з шишечками, з протяжечками. Пишіть. Чекаю в коментарях коментарі. Потрібно робити такий майстер-клас чи не потрібно. Потім, дівчата, от мені оця пряжа просто колір цей дуже подобається. Залишилось от в мене на столі зараз три пари. Три. Значить, дві жіночих, ой, дві, дві чоловічих. У мене сорок три, сорок, сорок три, сорок чотири, сорок один, сорок два і тридцять сім, тридцять вісім. Отак я зв'язала, це в мене вийшло Family Look. Ось. Тобто, будь ласка, дівчата, чим мені подобається цей колір? Это вот колір э, с вот этого Alize Superwash Comfort, который. І колір двісті сім. От якщо взяти, є е, в Alize Superwash Aristan, от бачите, вони схожі, так? Але оцей колір, ну от він такий, знаєте, більш жіночий. Ну, можна е, чоловіку зв'язати, але він такий більш жіночий. А цей колір, він чуть трішки другого е, відтінку, і він і жіночий, і чоловічий. І він ем, і світлий, і не маркий, тобто такий зручний колір. Тобто, от, е, я зв'язала пару Family Look. Значить, в мене було таких три моточка. Три. З трьох моточків, якщо врахувати, що в мене ось тут, в принципі, зв'язано от, як з протяжками, бачите, от таким. Про візерунок ми зараз повернемося до цього візерунку. І от в мене вийшло, в принципі, таких з трьох моточків в мене залишок. Зараз я вам скажу, скільки в мене залишилося залишок, щоб ми потім до цього питання не поверталися. В мене залишився залишок сімдесят п'ять грамів. Тобто в мене ще на одну жіночу пару вистачить. Тут в мене на жіночій парі, ось вона, бачите? Тобто я, я, в мене всі пари зараз з таким зміцненою п'яточкою. Але отут я просто в'язала такі, як, ну, щоб прикрасити, я просто вив'язала м-м, виворотні рядочки. Я потім вже пожалкувала, тому що, ну от пожалкувала, вже зв'язала, перев'язувати я не хотіла. Але от наступну пару я буду в'язати, це я теж, от якщо придивитися, от тут в мене є таке, як е, Маленькі такі протяжечки. Ну, їх тут не, не бачно, просто мені було цікаво. Ну, чому, чому я зв'язала на цьому, я не знаю. Їх тут не бачно навіть. На цьому таке в'язати не треба. А ось тут би вони дуже добре вилягли, то наступну пару я так і зв'яжу, що буде лицева гладь, потім виворотні. І от коли ви, дівчата, якщо ви по кругу в'яжете виворотні отак рядочки, то краще всього в'язати за задню стіночку виворотню петелечку. Тоді вони будуть лягати більш рівніше. Ну, це я просто не знаю. Може, я і такий майстер-клас... Ну, я не, я не знаю, пишіть, потрібно, тому що я хочу наступну пару в'язати теж. Отут буде лицева гладь, отут будуть виворотні, потім отут будуть маленькі такі, як протяжечки, потім опять виворотні, протяжечки, так більш прикрасити отаку жіночу пару. Тому що, в принципі, да, отут в мене виходить, що да, по тринадцять ряду, е, п'ятдесят дві петелечки, тобто тринадцять е, петелечок на спиці, не всякий візеруночок сюди підходить. Це отак. Тобто, і оця пара в мене важить, ця жіноча пара, от вона шістдесят чотири грама в мене важить. Чому так важить? Тому що я іноді, дівчата, я останнім часом стала оцей пагалинок в'язати довше. Тобто раніше я його в'язала, тобто от в мене було тридцять, е, е, сантим, е, тридцять рядочків резинки, потім тридцять рядочків отут лицевої гладі, потім йшла п'яточка. Але це вже, ви знаєте, як там, коли хлопцям на передову в'яжеш, от іноді я навіть в'язала гольфи, потім вони мені: Оль, в'яжи шкарпетки, ну якщо в'яжеш шкарпетки, в'яжи їх довше. І от в мене вже так воно як зайшло, що я там в'яжу на отут не тридцять рядочків, а тридцять п'ять. Отсюда і, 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 звісно, і вага йде більше. Так от, в мене от такі, я купувала три таких моточка. Я ще таку пряжу буду купувати. Мені дуже сподобалось, що вони, воно, вона класно виглядає, в, коли зв'язана. Тобто от така жіноча пара. Потім от, чоловічі пари в мене вийшла. Оце в мене, бачите, я отут от поверху майже резинку взагалі не робила. От просто не робила. В мене сразу пішов отакий візерунок. Я думаю, що я теж покажу, як воно в'яжеться, тому що воно, в принципі, дуже цікаво, тому що тут, як сказати, тут рапорт може бути спокійно. Ви можете, отут, наприклад, в мене це на мою щільність розмір сорок три сорок чотири, я в'яжу на шістдесяти петелечках, дівчата, тут всі шкарпетки на спиці двієчка. шістдесят петелечок, тобто п'ятнадцять петель, тобто у мене ось тут... Ем... Ні, тут шістдесят чотири петлі, дівчата, по-моєму. Да, тут шістдесят чотири петлі, тобто на спицях в мене виходить було по, на кожній спиці по шістнадцять петелечок. І я тут робила візерунок рапортом на чотири петлі. Але ось тут вони зв'язані, бачите, майже однаково. Тобто, ну це тільки бачно, тому що отут в мене розмір сорок один сорок два, в мене шістдесят петелечок здесь по рапорт п'ять петелек.
візерунку, а тут чотири петельки візерунку. За рахунок того, що отут в мене поміж оцими протяжечками, ось тут, отут дві виворотніх, а тут поміж отакими протяжечками одна виворотня. Тобто тут такий візеруночок, котрим можна гратися. Його можна зв'язати там, ну, ну, по-різному. Ну, от в мене вийшло, бачите, отут я в'язала розмір сорок один сорок два, то я зробила таку широку резиночку. Ну, мені так захотілося. А потім, коли в'язала розмір сорок три сорок чотири, мені захотілося зв'язати, воно ж, в принципі, ця шкарпетка, вона буде облягати дуже добре ножку. От, бачите, от, отак. Тому ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, потрібно мені робити такий майстер-клас чи ні. Тут теж легкий візерунок. А, ну, якщо треба, я зроблю. Тому що тут можна теж погратися, і вони дуже красиво виглядають, оці шкарпетки. І виходить, що не, не дивлячись на те, що оці шкарпетки, у мене просто зараз чоловічі шкарпетки тільки такі є, і вони більш такі е, важкі, в якому плані, тому що вони м, за рахунок того, що зв'язані всі ось таким візерунком, то е, дійсно в ні-, у, у них і вага більше. От важать вони, бачите, вісімдесят сім грамів. Але за рахунок того, що у мене було отаких три клубка, то, в принципі, в мене ще на одну пару жіночих шкарпеток вистачить. От, ну, от, в принципі, дівчата, я вам розповіла про шкарпетки, котрі зараз в мене зв'язані. Тому, кому цікаво, підписуйтеся. Хто дослухав до кінця, дякую. Підписуйтесь, пишіть коментарі і пишіть, потрібно ли мені зробити майстер-класи по отаким шкарпеткам. Тому що тут можна оцей візерунок робити на п'ять петелек рапорт, і можна робити на чотири петельки рапорт. І якщо цікаво, я можу зробити ще майстер-клас по таким шкарпеткам, якщо потрібно. Якщо комусь цікаво, я зроблю. От такі шкарпетки в мене я буду ще в'язати тільки іншого кольору. Кому цікаво, пишіть. Все, дякую за увагу.